С кем вы разговаривали?
Мужик, я тебе сейчас ударю больно.
С кем вы разговаривали?
Мужик, я тебе сейчас ударю больно.
С кем вы разговаривали?
Так. Вызывайте ментов.
Вызывайте ментов.
Вызывайте ментов, потому что здесь пан Смирнов э, вообще нюх потерял.
Нюх потерял.
Вызывайте милицию.
С кем вы разговаривали, что меня убрали?
Вызывайте милицию.
Я вызываю милицию. Я вызываю, не переживайте, я вызываю милицию.
Вызывайте милицию. Вызывайте милицию. Потому что
Я вызываю милицию, вы не переживайте. Доброго дня. Моє прізвище Смірнов Юрій Юрійович. Скажіть, як вас зовуть? Я нахожусь в горисполкомі в сімнадцятому кабінеті. Людина, яка не назвалась, державний службовець, погрожує мені. Каже, що він, в мене є підзапис, що він вигане мене з Власовки, сказали, мене вже вигнали, будь ласка, приїдьте, захистіть мої права, будь ласка, я, терміново. Він мене штовхнув на стульчики, це є на відео. Це є на відео, я, будь ласка, скоріше наряд міліції, поліції. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, шістнадцятого нуль першого. Селище Власівка. Ентузіастів дев'ять. Будь ласка, захистіть мені від ось особи, яка нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят сім шістнадцять нуль сім. сімнадцятий кабінет. сімнадцятий кабінет, горисполком. Держава.